Нагадаю вам про нову колекцію, вона є ще у розмірах. Сіра класика, яка завжди виглядає благородно, ви будете на стилі. Теплі пудрові відтіночки створять затишок у вашій оселі. Буде досить приємно ходити ніжками по гарній якісній мікрофібрі. Ну а мармур зробить вашу кімнату сучасною. При тому він йде 3D. Об'ємна ниточка виступає з самої основи, досить приємні на дотик. Ціна у розмірі 2 на 3 3900 і доставочка безкоштовна. Сучасна арабська класика з шовковою ниточкою. Килимочок досить класно переливається, подивіться, будь ласка, повністю йде з поліестерової так званої шовкової ниточки. Він йде зовсім не товстий, буде вам легко прибиратись. І натуральна котонова основа. Цінителям яскравих дизайнів килимочок Амстердам у всіх відтінках, які можуть зробити вашу посмішку ще щирішою, а вашим ніжкам буде досить приємно ходити по мікрофібрі, яка також переливається і досить класна на дотик. У розмірі 2 на 3 3900 і доставочка безкоштовна.